Вітання! В цьому відео вашій увазі результати другого туру товариського турніру Canadian Shield дві тисячі двадцять п'ять. В другому і фінальному турі Канада приймала Кот_дівуар. Команди зіграли рівний матч. По черзі мають свої моменти. В основний час та додатковий кожна з них не змогла відзначитись у воротах суперника, і команди перейшли в серію пенальті. Африканці в серії мають один промах, а от канадці двічі промахнулися. Кот_дівуар переміг у матчі, здобувши два пункти. В іншому матчі Нова Зеландія грала з Україною. Нашу збірну з капітанською пов'язкою вперше виводить Забарний. У першому таймі команди не змогли відзначитись у воротах суперника. У другому українці швидко відкривають рахунок, а новозеландці через декілька хвилин відновлюють перевагу. По ходу матчу команди роблять багато замін, а Зінченко, який вийшов з лави запасних, вириває перемогу для України один два. І фінальна таблиця виглядає ось так. Канада переможець цього товариського турніру. Україна зайняла друге місце, Нова Зеландія третє, Кот_дівуар останній. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!